Вітаю! Я Наталія Венгрин і розглядаємо параметри у підручниках сьомого класу. Наприклад, підручник Олександра Істера «Алгебра сьомий клас, сто сорок шоста вправа». Нам треба знайти, для якого значення m будь-яке число є коренем рівняння. Давайте пригадаємо. Найперше ми розуміємо, що перед нами записане точно лінійне рівняння. Мало того, це параграф, який вивчає саме лінійні рівняння, тому тут не помилимося. Далі згадуємо, коли лінійне рівняння має безліч розв'язків, тобто будь-яке число є розв'язком. Тоді, коли в нас рівняння буде мати вигляд нуль ікс дорівнює нулю. Тоді ми кажемо, що х може бути будь-яке число. Якщо це так, то ми оце беремо за основу, за зразок, і тепер дивимося. В нас х ось тут, ось він, і нам треба, щоб і m мінус один дорівнювало нулю, і один мінус m дорівнювало нулю. Давайте розв'яжемо і глянемо. M відняти один дорівнює нулю, коли m дорівнює одиниці. А тепер, якщо m дорівнює одиниці, сюди підставимо і теж вийде нуль. Тобто, якщо m дорівнює одиниці, ми сміливо можемо зробити перевірку. один відняти один помножити на х дорівнює один відняти і знову один. Тобто нуль ікс дорівнює нулю. Все, ми знайшли таке число m і це одиниця. В цьому випадку рівняння має безліч розв'язків. Давайте розглянемо друге рівняння. Що ми бачимо тут? Тут у нас вже інша трошечки ситуація. Бачите, в нас є m на m плюс два помножити на х дорівнює m плюс два. На щось ще взяли в дужки, ну нехай буде. Отже, тепер давайте розглянемо знову ситуацію. Рівняння точно лінійне. Ми маємо якесь число, помножили на х і вийшло інше число. Коли це рівняння має, будь-яке число є розв'язком цього рівняння, коли в нас зліва дорівнює нулю і справа дорівнює нулю. Так? Далі роздивляємося ось цей запис. Добуток дорівнює нулю, якщо m нуль або якщо m плюс два нуль. Тобто, якщо m дорівнює мінус два. А тут справа в нас m плюс два має дорівнювати нулю, коли, коли m дорівнює мінус два. Тепер гляньте, якщо m дорівнює мінус два, то і зліва, і справа ми отримаємо нуль. Тобто, фактично, це і є нашою відповіддю. Але давайте подивимося, що буде, якщо m дорівнюватиме нулю. Просто підставимо і перевіримо, а раптом ми щось не додивилися. Тому підставляємо ем нуль сюди, в ліву і в праву частини. Що в нас виходить? нуль на нуль плюс два помножити на х і дорівнює нуль плюс два. Давайте порахуємо ось це число. Ну, очевидно, що це в нас нуль, А праворуч виходить нуль додати два – два. І тоді ми пам'ятаємо, таке рівняння розв'язків немає. Тому саме нуль нас не цікавитиме, бо нам треба таке m, коли будь-яке число є коренем. Тому в нас справді тільки m дорівнює мінус два. Ну і давайте розглянемо третій вигляд рівняння. Що робити тут? Дивіться, ми маємо m відняти три помножити на х дорівнює п'ять. Думаємо, нам треба, щоб ліва частина, лівий коефіцієнт дорівнював нуль і правий дорівнював нуль. Але ми маємо п'ять. п'ять ні за яких умов не стане нулем, бо в нас немає там ніяких змін, ніяких чисел інших. Тому ми кажемо, якщо m мінус три дорівнюватиме нулю, тобто m дорівнюватиме три, наше рівняння перепишеться у вигляді три відняти три помножити на х дорівнює п'ять. Тобто нуль помножити на х дорівнює п'ять. І вже ми знаємо точно, ніколи це не буде правильним, тому що нуль ніколи не дорівнюватиме п'яти. Все, значить, такого m не існує. Не існує, щоб наше рівняння третє не мало, мало безліч коренів або будь-яке число, щоб було його коренем. От і все. Фактично, вже в сьомому класі ми з вами вчимося міркувати, не просто розв'язувати готові рівняння, підставляти числа і обчислювати, а саме міркувати, думати, коли буде те або інше. Бажаю вам успіху, у вас все вийде.